Привіт-привіт всім, дорогі Терези! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія, і це ваш таропрогноз на лютий дві тисячі двадцять п'ятого року. У лютому місяці ми вже всі будемо відчувати приближення затемнення. Уже з чотирнадцятого лютого у нас буде діяти оцей підготовчий місяць перед коридором затемнень, першим коридором затемнень у дві тисячі двадцять п'ятому році. Це все буде на новій осі уже повністю. Дивіться, де у вас у вашій натальній карті знаходяться знаки зодіаку Риби і Діви. От в цих двох сферах ви будете бачити вже перші проблиски, перші трансформації. Вам, можливо, самим захочеться щось змінювати, вам самим захочеться, знаєте, можливо, по-новому дивитися на ситуації. Буде проявлятися ваша інтуїція дуже сильно. Взагалі всіх інтуїція буде проявлятися, тому що кармічний вузол Раху в рибах, він дає такий ефект, і він уже конкретно туди перейшов. Також у лютому місяці, в кінці місяця, у нас буде розвертатися Марс. Марс був ретроградний, і він у нас розвернувся десь місяці три назад, і, можливо, деякі питання зупинялися, не було достатньо енергії, не хотілося зранку вставати. І зараз, коли він в кінці місяця розвернеться, він буде розвертатися у Близнюках. І знову йти, так, виходити з Близнюків і знову проходити по раку. Також дивіться, де у вас знак зодіаку рак знаходиться. Це вже навіть там більше на березень місяць е, у вас іде. Але е, Близнюки і рак потрібно дивитися. Саме там у вас буде більше енергії, у вас буде більше ентузіазму, будуть вирішуватися якісь справи, якісь поїздки. От хто хотів переїхати, хто хотів змінити своє житло, вже під кінець місяця це все можна буде робити. Дорогі Терези, так? І у Терезів у вас, до речі, у вас ж зараз кармічні вузли. А, у вас перейшли кармічні вузли у ваш шостий і дванадцятий дім. Це ваш внутрішній стан і ваша робота. Це все зараз буде дуже сильно у вас трансформуватися і дуже сильно змінюватися, так, у вашому житті. І я буду на початку лютого місяця проводити ритуал відкриття доріг для всіх тих, хто хоче змінити своє життя, для всіх тих, хто хоче трансформуватися. Якщо ви знаєте, що у вас важливий рік і вам потрібно, щоб все йшло по маслу і щоб всі ситуації сходилися правильно, так як потрібно вам, чи ви просто навіть втомилися постійно проживати одні й ті самі ситуації, ви хочете змінити свої енергії, так, швидше і легше позбутися всіх боргів, легше наповнюватися енергією і легше знаходити саме ті дороги, ті ситуації, так, які будуть виводити вас на новий рівень. Тоді welcome вас чекаю. Пишіть мені на передзапис в мій інстаграм. Кількість місць буде обмежена.
Тому що я чисто фізично, напевно, не зможу всіх опрацювати, але всі, хто мають потрапити, вони обов'язково потраплять на цей ритуал. І також для розкладів особистих чи для розкладів на рік, які я зараз дуже, дуже активно проводжу, пишіть мені також або в дірект інстаграму, або на мою пошту. Всі лінки, як завжди, в описі до цього відео. Всі, хто вперше мене дивляться, хто не підписаний, обов'язково підписуйтеся на канал, ставте дзвіночок, щоб не загубити відео. Передивляйтеся, до речі, свої відео на дві тисячі двадцять п'ятий рік, вони вже всі є на каналі. І пам'ятайте, що завжди потрібно всі відео свої дивитися на ваш сонячний, місячний і знак асценденту. Тому що це три знаки, які символізують саме вас. Ви не можете бути тільки одного знаку зодіаку. Насправді, всередині нас є всі дванадцять знаків, але е, три ці сонце, де у вас знаходиться, де у вас місяць знаходиться і який у вас асцендент, це найбільше вони проявлені. Тому ви можете відстежувати, так? І, можливо, ви взагалі і не терези, може ви по асценденту будете програватися більше. Дивіться на карти, які будуть повторюватися. Ну і, звичайно, я дуже ціню ваші лайки і ваші коментарі, ваш зворотній зв'язок. Це дуже-дуже важливо для розвитку YouTube каналу, і це мене дуже сильно надихає. Якщо чесно, я, ну, я дуже-дуже рада, коли ви пишете мені коментарі. Так, ну що, поїхали. Перші карти для терезів. На що вам треба звернути увагу, яка карта вам відкриє цей місяць, що буде найважливішою такою задачею, тому що по всім розкладам, які я дотепер зробила, я замітила, що дуже багато буде трансформацій взагалі у багатьох, так, в житті, і багато що прийдеться відпускати. Карта для терезів на лютий дві тисячі двадцять п'ятого року. Так, четвірка жезлів. <laughs> Прекрасно. У нас, дивіться, святкування. Може, вас хтось запросить в гості в цьому місяці, чи ви будете новосілля проводити. Всі документи, до речі, на рахунок дому, на рахунок навіть, може, ви десь подавали на громадянство, чи ви десь подавали на е, проживання. Так? Всі документи тут або зрушаться з мертвої точки, або ви будете отримувати якісь новини. Тут буде привід для святкування. Це у нас такий перший, е, перша така пауза, перший, перша зупинка перед тим, як рухатися далі. І ви тут зможете нарешті на рахунок якихось питань, на рахунок якихось ваших моментів видохнути. От ви прям е, зрозумієте, що так, я молодець, я це зробив. В домі у вашому можуть бути зміни якісь, що ви будете багато часу в домі проводити, і вам буде, в принципі, комфортно, будете наводити тут комфорт. Взагалі для терезів комфорт є дуже важливим, тому що вами покровительствує Венера. Ви любите, щоб було гарно, ви любите естетику, ви любите, щоб вам приємно було на щось дивитися. Так, наступна карта для терезів.
Шестірка пентаклів, може хтось буде новий будинок знімати, або хтось буде продавати будинок, чи ви будете купляти, можливо, щось у свій дім. Бачите, у нас тут іде обмін енергією, обмін ресурсами. Пам'ятайте в цьому місяці, що взагалі всі, хто будуть просити у вас допомоги, обов'язково їм треба протягувати руку допомоги. Чи вам, якщо потрібна тут якісь, якась допомога по дому, чи в грошах, так, у фінансах ваших, якихось ресурсах, матеріальному, енергетичному, неважливо, вам обов'язково допоможуть, але якщо ви попросите, так, це можуть бути якісь неочікувані у вас подарунки, навіть, які вам прийдуть. Це може бути, в принципі, взагалі це в нас карта такої зарплатні, якихось стабільних розходів, які у вас в цьому місяці будуть, на них розраховуйте, так, розраховуйте свій бюджет в цьому місяці. Але гроші будуть, і досить і четвірки, і шестірки – це стабільні досить такі карти, які говорять про те, що уже місяць у вас буде досить таки енергетично стабільним, тому що навіть Терези, так, у вас символізує справедливість, де і Терези навіть, так, де у вас дві чаші, які не можна переважувати, вони мають бути завжди на рівні. Так, і іще карта для Терезів на лютий двадцять п'ятого. Е, туз мечей. Це ясність. Подивіться, у вас ніби тут якийсь лабіринт, він проясняється, якась така закручена якась дорога. Нарешті ви зрозумієте, що потрібно робити, куди потрібно йти. От вам хтось може щось сказати, вам можуть принести якісь документи. Це може бути, знову ж таки, новий початок, підписання, е, може якийсь новий бізнес, ідея нового бізнесу, в який ви будете вкладатися, і ви будете з дому працювати якраз таки, так, це буде на дому. Щось, може, це буде якесь у вас нове навчання також по тузу мечей, пізнання чогось, так, інформації. Дуже багато буде інформації, тому тут включайте, так, свій мозок, своє логічне мислення в цьому місяці. Вам прийдеться приймати якісь рішення, вам прийдеться, знаєте, рухатися вперед навіть в цьому місяці. Тому що це перший крок, от ви його зробите, ідея з'явиться, щось прийде, може якісь адвокати тут будуть приймати участь. Хоча тут, знаєте, більше саме іде про вас, я бачу вас от саме в цьому тузу, в тузі мечей, що ви ніби для себе проясняєте. Якісь відносини з людьми, до речі, можете проясняти, чи зрозумієте, хто вам друг, хто вам допомагає, а хто вам не допомагає. Так, чи може для вас стане новиною, що комусь потрібна ваша допомога? Е, наступна карта для Терезів на лютий дві тисячі двадцять п'ятого року. Семірка пентаклів. Не спішіть збирати плоди. Так, от після шестірки в нас одразу йде семірка. Дуже добре, коли отак от карти йдуть одна за іншою, це означає, що в принципі у вас гармонічний буде місяць, так, енергії будуть по наростаючій йти. Семірка пентаклів – це фінанси, це інвестиції, хороший місяць для інвестицій, але ресурси ви отримаєте не скоро. Тут потрібно буде чекати, щоб ці плоди зізріли.
Також бажано би ще взагалі у будь-яких справах не спішити, а рухатися по, по чуть-чуть і не зривати завчасно результати. От дайте дозріти ідеї, виносіть її, так? Виносіть, може хтось завагітніє тут, до речі, хтось буде дитину виношувати. І виносіть свою ідею, дайте їй час, дайте час зізріти своїм думкам. Ну, давайте далі. Карти для Терезів. Башня! От ти нічого собі, трансформація до вас прийшла, дорогі Терези. Через башню часто буває критична якась ситуація, коли потрібен план Б. Не можна розраховувати тільки на щось одне. Тут може щось таке статися, розрушитися, змінитися. Це може бути, до речі, переїзд у вас, так? Це може бути, до речі, це всі, хто в Україні, обов'язково в укриття спускайтеся, тому що це може бути небезпека якась по башні, саме травматичні якісь можуть бути моменти. Ваше тіло, слідкуйте за ним, щоб не було ніяких травм у вас. Але башня, вона завжди все розрушує до самого просто, до самого фундаменту, щоб побудувати щось нове. Якщо закінчуються з кимось відносини, вони закінчуються назавжди, їх вже не відновити. Старайтеся ні з ким не сваритися в цей період, тому що тут можуть бути якісь, знаєте, от прям конкретні такі сварки, які будуть прям як молнія в голову бити. Так, це буде щось така італійська сварка. Також по башні, от, ну, тут тоді більше, знаєте, я думаю, це більше буде якась ваша внутрішня трансформація. Я сама, коли башню проживала, так, от я от дуже добре знаю її енергії, це було тяжко, так, але я, у мене було конкретне розуміння, що я маю пройти цей етап. І він мені надзвичайно допоміг розкритися. Оце, знаєте, оце коли гусениця, так, трансформується у метелика, це от щось таке подібне. Ви спочатку себе повністю сковуєте, щоб потім відкритися повністю. Або це якийсь такий, може, символ феніксу більше навіть, знаєте, коли ви перероджуєтеся. Тому тут така може бути у вас дійсно ситуація. Давайте ще. Операції, до речі, можуть бути. Марс, коли був ретроградний, було небажано проводити операції, а зараз, коли він піде в прямий рух, отут уже підуть операції повним ходом, якщо хтось хотів робити, може на кінець лютого вам якраз назначать. Якісь зміни, так, ви щось зміните в собі повністю. Не будете більше такими, як були колись. І ще карта для Терезів. Так, дев'ятка жезлів і дев'ятка мечей на дні колоди. Отут буде якесь, так, у вас якесь таке переживання чи біль всередині, нестабільний емоційний стан може прийти. Його потрібно швидко дуже наладити, тому що у вас, ніби, знаєте, у нас у вас такий гармонія, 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 а потім різко іде така зміна всередині взагалі у вас. Дев'ятка жезлів.
Це коли ви відгороджуєтеся від всіх, можливо, вам захочеться от ще от-от, і ви вже закінчуєте якісь справи, ви дотягуєте її, оцю кульмінацію, дотягуєте до логічного завершення. І по дев'ятці жезлів можете перетинати кордон, кудись їхати, залишати, наприклад, країну, може ви будете змінювати, знову ж таки, так, свій дім, вирішувати для себе, для вас буде, можливо, тяжким рішенням якимось, щоб ви переїжджаєте, ви залишаєте свій будинок, але ви вже десь зняли інший будинок, так, в іншій країні, ви розумієте, що вам це потрібно, чи по роботі вам пропонують, наприклад. Може бути така змученість трішки енергетична, так, дайте собі час відпочити, відгородіться від того, що вам не несе енергії, від всіх тих, хто вас її забирає, тому що тут потрібно буде думати про себе, так, і оцей план Б, він у вас буде, до речі, по дев'ятці жезлів, явно у вас тут будуть ем, рішення, ви зможете приймати уже, ну, якби ви будете рухатися вперед далі. Так, хороші карти тут, чесно, перевертаються. Давайте остання колода, карта для Терезів на лютий дві тисячі двадцять п'ятого. Так, вісім мечей. І прийшли ми до ваших страхів всередині, які у вас є. Подивіться, насправді вас ну, ніщо не оточує, вузлів на вас немає, так? Вам може бути зручно бути в такому страхі. І вас можете просто боятися, так, щось змінювати. Чи вам буде страшно розуміти, що все, більше так, як раніше, вже не буде, і що тепер робити, і як тепер жити. Але потрібно цих страхів позбуватися. Тут, тут вам карти можуть порадити психолога, наприклад, так, через вісім мечей часто у нас це робота позбуватися страхів через психолога, або ілюзії свої просто заберіть. Так, от ви мусите їх позбутися. У вас такий хороший початок іде, на, на початок місяця дуже прекрасний, а потім іде дуже сильна трансформація для Терезів. Так, і ще карта для Терезів. Дев'ятка кубків. Дивіться, на дні колоди у нас колісниця, тож ви все-таки рухаєтеся вперед. Дев'ятка кубків – це показ себе, це прояв себе, коли ви зможете, знаєте, ніби похвастатися всім тим, що ви маєте. Так, і, можливо, тут якісь ситуації, якщо вони вас затримували трошки, так, то ви їх, в принципі, швидко вирішите. І страхів ви своїх, до речі, також позбудетеся. Тут ви візьмете себе досить швидко в руки. Дев'ятка кубків – це коли хтось буде перед вами показувати себе, показувати своє справжнє лице, наприклад, або буде представлятися, так, вас, хтось буде перед вами представлятися, вам будуть допомагати, можливо, тут навіть так, і всі ваші ресурси, всі ваші оці трофеї, які ви будете виставляти, які ви будете показувати, вони будуть іще більше приносити вам ем, допомоги і ще більше приносити вам якихось ресурсів навіть далі. Так? Тому тут потрібно себе проявляти, потрібно собою тут хвалитися, от прям конкретно. І іде якраз якась така підготовка уже до дуже сильних змін. І ще остання карта для Терезів на лютий дві тисячі двадцять п'ятого року. Так, і знову шестірка пентаклів. Подивіться, ми починали з неї, і ми закінчуємо цією картою. Розплата, так, всі, що по шестірці пентаклів, знаєте, що може бути? Коли кожен отримує по заслугах. Пам'ятайте про баланс, пам'ятайте про те, що потрібно буде віддячити, про те, що потрібно буде, знаєте, ви можете дати тільки із е, повного такого ресурсу свого, так? Якщо вас хтось просить допомогу, обов'язково допоможіть, але допоможіть тим, чим ви можете, а не тим, що у вас просять. Так? Якщо ви тут, наприклад, матеріальної можливості не маєте, то можете якоюсь справою там, або якоюсь інформацією допомогти. Це завжди також є так підтримкою просто. Може це бути. І от е, разом з цими картами двома, так, на серію, коли вони виходять, то тут, скоріш за все, ви якраз таки зможете свої блоки побороти, тому що треба буде показати, проявити. Може, хтось на сцену буде виходити, знаєте, на роботі, представлятися в новому колективі, і вам буде трішки страшно себе проявити, але ви це все-таки зробите. Єдине, що будьте тут по цій дев'ятці кубків обережні, що хтось може позіхнути на ваше. От, так, хтось може хоч захотіти так само, як і ви. А, ну, поділіться тоді своїми знаннями, як саме ви цього достигли, як саме ви до цього а, так, дійшли. А, і зміни у вас, так, оці зміни, ви їх будете проживати. Давайте ще оракул. Так, оракул для Терезів на лютий дві тисячі двадцять п'ятого року. У вас от може бути якась така, знаєте, внутрішня саме зміна, от по цій у вас шостий дванадцятий дім, робота, переїзд кудись дуже далеко може бути, і або всередині себе будете розбиратися, те, що ви давно ховали по дванадцятому дому, давно його не піднімали, ці ситуації, зараз ви їх будете пропрацьовувати. Оракул для Терезів на лютий двадцять п'ятого. Магія вогню. Просто. Це ж башня, це ж та сама башня, так? Ви позбуваєтеся блоків. Ви тут, подивіться, ви очищуєтеся. Єдине, що будьте обережні з цим вогнем, тому що ним можна так їсти приготувати, можна підпалити все. І дивіться, щоб ніхто тут вам не підпалив якихось ваших планів. Якщо ви тут на когось розраховуєте, то тут хтось може змінити в останній момент свою думку, або якісь ситуації зміняться. Так? І вогонь, що він робить? Він очищає. Вогонь завжди у нас в магії, так, взагалі в ритуалиці завжди знімає всі програми.
І дуже добре просто навіть собі палити свічки. От якщо ви хочете прийти в якийсь, очистити свій стан, душевний стан, тоді пропалюйте свічки в цьому місяці, вони будуть вам допомагати і дуже багато енергії. Подивіться, вона у ваших руках, ви її маєте якось так зібрати докупи і реалізувати. Це дуже-дуже важливо, дорогі Терези. А, так що так, такий для вас вийшов розклад, ви справитеся сто процентів. Все-таки початкові карти у вас були про прояснення. Отут якраз ви самі собі можете навіть влаштувати цю башню, ви самі можете влаштувати собі такий рейд у своєму житті, всі зміни дуже сильні, тому що ви зрозумієте, що ви взагалі прагнете чогось іншого. Так що давайте, ви справитеся і пишіть мені в коментарях обов'язково, що у вас оце за зміни всередині стаються. Побачимося в наступних відео. Па-па!